Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про історії великих помилок. Чому фейли приводять до успіху? Перша така історія про Томаса Едісона і лампу розжарювання. Томас Едісон, якого ми знаємо як одного з найбільших винахідників, витратив неймовірну кількість часу та ресурсів на створення лампи розжарювання. Він провів понад 1000 експериментів, і кожен із них здавався провалом. Його команда навіть почала сумніватися в доцільності цього проєкту. Але Едісон мав особливий підхід до помилок. Коли його запитали, як він ставиться до своїх тисячі невдач, він відповів: «Я не зазнав поразки, я просто знайшов тисячу способів, які не працюють». Ця історія вчить нас наполегливості. Помилки Едісона були немарними. Кожна з них давала йому знання, яке наближало до ідеального рішення. Уявіть, якби він здався на 999-й спробі. Сьогодні його винахід освітлює мільйони будинків по всьому світу. Наступна історія – це винахід Post-it Notice. Ця історія почалася з хіміка Спенсера Сільвера. Він хотів створити сильний клей, але отримав речовину, яка лише злегка приклеювалась і легко відривалась. Його експеримент сприймався як провал, але він не здався. Спенсер розповідав колегам про свій невдалий винахід, і один із них, Арт Фрай, знайшов цьому практичне застосування. Фрай зіткнувся з проблемою: закладки в його пісеннику постійно випадали. Він вирішив використати слабкий клей Сільвера для створення липких нотаток. Так народився продукт, який сьогодні відомий у всьому світі. Іронія в тому, що провал хімічного експерименту став основою багатомільйонного бізнесу. Ну і нарешті провал Coca-Cola із New Coke. У 1985 році Coca-Cola вирішила зробити революційний крок і змінити рецепт свого найвідомішого напою. Вони випустили New Coke з оновленим смаком. Але реакція споживачів була катастрофічною. Люди обурювались, вимагали повернути старий рецепт, а продажі різко впали. Для компанії це виглядало як величезний провал. Однак Coca-Cola швидко зробила висновки. Вони повернули оригінальний рецепт під назвою Coca-Cola Classic, і цей крок не лише повернув довіру клієнтів, а й зробив бренд ще популярнішим. Іронія полягає в тому, що провал New Coke підсилив любов до класичної Coca-Cola. Так чому ж все-таки помилки – це добре? По-перше, помилки – це досвід. У кожному провалі приховані знання. Вони допомагають нам зрозуміти, що працює, а що ні. Також помилки стимулюють творчість. Часто в пошуках виходу ми знаходимо нові ідеї та підходи. Ну і, звичайно, вони роблять нас сильнішими. Кожна невдача – це тренування для нашої стійкості та витривалості.
Як нам ставитись до своїх помилок? По-перше, не бійтесь помилок. Помилки – це не кінець, а можливість вчитись. Також аналізуйте свої дії, розбирайтесь, чому щось пішло не так, і робіть висновки. Ну і нарешті, дійте далі. Помилки не повинні вас зупиняти, вони лише частина вашого шляху.